Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки». І сьогодні велике свято. І ми хочемо з Валерою привітати всіх, всіх, всіх рідних, близьких, знайомих, підписчиків, друзів з Різдвом Христовим.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим. Не подумайте, що Оля це мені одному накрила такий стіл. Поприходили наші діти, внуки. Будемо зараз святкувати. І ми вітаємо вас також із цим святом. Бажаємо миру, спокою, здоров'я і всього самого найкращого.
Ось такий стіл ми накрили. Старалися як могли. Дякуємо всім, що ви дивитеся наш канал. Дякуємо за те, що ви пишете коментарі, спілкуєтеся з нами. Дякуємо нам, нашим захисникам, за те, що вони дають нам можливість жити, святкувати, ростити дітей, внуків, спілкуватися з ними.
Святкувати.
Хай оберігає їх Матір Божа і дає їм сили і здоров'я для захисту нашої батьківщини. От так. Так що всім, всім всього самого найкращого, а ми з родиною будемо святкувати.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.